Ще один продукт в акції, який я дуже люблю, Fitline Beauty. Це, як ми кажемо, рідкий колаген, це порошок, це суміш. І знаєте, хочу сказати, ми не платимо в продуктах ні за краплю води, тому що ми можемо її додати самі, а всі наші суміші концентровані. І ми ось цей концентрований продукт з пептидів колагену, з натуральних екстрактів рослин, з мінералів, вітамінів. Комбінація така важлива для нашої сполучної тканини. І ми це бачимо вже за місяць використання, як покращується наша шкіра, наше волосся, нігті, але це зовні ми бачимо, а продукт п'ємо зсередині, і зсередини і починається наша краса, тому що всі сполучні тканини починають працювати по-іншому. Активізується виробляння свого колагену, а це означає, що всі наші м'язи, сухожилля, фасції там, і так далі будуть покращувати свій стан, і здоров'я буде покращуватись всередині. І, звісно, компанія має потужних експертів з косметики, з косметології, зі здоров'я шкіри і пропонує разом з Б'юті використовувати лінійку Fitline Skin для шкіри. Це комплекси креми, сиворотки, різноманітні продукти для нанесення на шкіру і для покращення її стану ззовні. Зсередини коктейлі, ззовні продукти для краси ззовні, і ми отримуємо потужний результат, і всі наші клієнти, споживачі дуже задоволені і точно не хочуть навіть не те, щоб спробувати інше, ви не знайдете таких смачних і таких основне потужних продуктів, як Fitline. І окрім тих продуктів, про які я розповіла, ще є, звісно, і те, що ми можемо використовувати вже додатково. Основна базова програма, система, я вам про неї розповіла, ми починаємо всі з неї, продукт Fitline, а потім ми можемо додавати і детокс-програму, програму для, ну, в назві вже сказано, для очищення. Ми можемо додавати програму для відновлення суглобів, програму для схуднення або, наприклад, для покращення вуглеводного обміну для людей, в кого є інсулінорезистентність, підвищена вага або цукровий діабет, потужний продукт «Баланс», який розробляли науковці 9 років. І всі ці продукти ми сьогодні вже можемо споживати в Україні. Це важливо, тому що, як ви бачите, натуральний склад, підсолоджувачі, ароматизатори не мають консервантам, Майже всі продукти вегетаріанські, веганські, тому ви можете навіть омегу-3 жирні кислоти, які виготовляють з водоростів, також використовувати. Але знаєте, я бачу слоган компанії, вам хочу показати: Make dreams come true, мрії повинні здійснюватись. І ви можете здійснювати свою мрію бути здоровим, бути красивим, бути активним, тому що будь-яка яка сторона нашого життя, вона потребує нашої активності, нашої уваги, концентрації.